Всім привіт! Приїхала вже на локацію. Сьогодні я буду оформлювати фотозону на двадцять років. Починаємо ми, як завжди, з каркасів. Трошки не той зал, який я думала. Але зараз поміркую, як мені краще розставити каркаси, щоб ну, фотозона компактно <laughs> вписалась в цей простір. Я думала, що місця буде трошки більше. Ну, але я думаю, що я впораюся. Всім гарного перегляду. Я починаю працювати, починаю я, як завжди, з зборки каркасів. Ми вже зібрали каркаси. У мене два каркаси сьогодні. Добре, що я не взяла вищий каркас, бо я думала, що фотозона буде в іншому місці. Але оцей каркас у мене якраз став гарно. Висота у нього два двадцять. І така подвійна арочка. Зараз на ці каркаси я буду монтувати плівку. Вже натягнула плівочку, як завжди, я користуюсь магнітами. Дуже швидкий монтаж. Магніти надійно тримають. Я їх використовую і для плівки, і для тканини, взагалі для кріплення будь-якого декору. Дуже класні магніти. А, до речі, магнітів є безліч, багато різновидів. У мене магніти якісні. Навіть якщо десь буває де-інде, зараз якщо знайду маленький скол на самому магнітику, на самому магнітику. Ну, от тут, наприклад. Але сам магніт залишається цілий, він не розлітається на дрібні частинки, як це ось, наприклад, буває таке. Але самі магнітики лишаються цілі. І не розлітаються на дрібні частинки, як це зазвичай буває з китайськими магнітами.
Ви бачите місця, де я розрізала плівочку, вони не рветься вона далі, вона так і лишається в такому вигляді, як я її надрізала. Тож її можна тягнути, не бійтеся, нічого з нею не станеться. Змонтувала вже плівку. Тут я використовую плівку глянцевою стороною. З цього боку вона матова. <clears throat> До речі, це однакова плівка, але бачите, так на відео вона трошки відрізняється по кольору. Хоча, я думаю, більше це залежить від освітлення. Так, зараз, напевно, змонтую напис, бантики, буду збирати гірлянду. На написи із зворотнього боку я кріплю магніти. Самий швидкий монтаж. Написи сьогодні я використовую із чорного полістиролу. Зараз ще зніму захисну плівочку. І ось так все це виглядає позаду. Закріпила бантик, здогадайтесь як. Звичайно, я використовувала магніти. Зняла картину із стіни, вона мені там взагалі не пасувала. Зараз буду збирати гірлянду. Я взяла з собою максимально все, що я змогла розмістити кульки. І зараз ще буду додавати. Кульки у мене будуть чорно-білі. Зібрала вже гірляндочку, навіть підключила неон і прожектори, постелила банер. І така краса сьогодні в мене вийшла. Нагадую, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, магнітики, плівочку, написи, банер, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео.